Путін не прийняв мирний план африканської делегації щодо України. Після відвідин Києва представники африканського континенту вирушили відразу до Санкт-Петербургу. Втім, Путіна їх ідеї не вдовольнили. Він заявив, переговори мають бути зумовлені так званими новими реаліями, натякаючи на те, що мир можливий тільки за умови, що за Росією залишаться окуповані нею території. Спершу Путін наголосив на прихильності Росії до африканського континенту, втім, люб'язність розвіялася, щойно той почув ідею мирного плану, засновану на визнанні міжнародно визнаних кордонів. За законами жанру, президент РФ, як завжди, звинуватив Україну та Захід у розв'язанні конфлікту ще до повномасштабного вторгнення і додав: те, що Україна експортує зерно з чорноморських портів з дозволу Росії, не вирішує проблему з високими цінами на продовольство в Африці. Втім, свою вину в останньому він, звісно ж, замовчав. Ну і наостанок додав: Москва відкрита для конструктивного діалогу з усіма, хто хоче встановити мир на принципах справедливості і визнання законних інтересів сторін, що в перекладі на людську мову говоритиме лише з тими, хто потуратиме його забаганкам.